Всім вітання на моєму каналі. Я біля магазину Walmart. Тут такий, е, як колись універмаг, <laughs> все, що хочете. І продукти, і одяг, і до хати, до саду, городу, все є. Погода в нас на вигляд як осінь. Можливо, є яких чотирнадцять градусів, так цілий тиждень дощить. Роботи вдома такої на вулиці неможливо навіть зробити, якби хотів. І думаю, йду в магазин, візьму вас з собою. А ця сітронела шістнадцять доларів. Ой, то такий гарний запах видає. Кажуть, що від комарів допомагає. Ну, не знаю. Кріп, петрушка, все своє посадила. Біжу, подивлюсь, чи є тут бурячок. Завжди буряк ще можна знайти на фермі або в, у Волмарті. Я спробувала в цьому році посіяти бурячок, але не зійшов, не знаю. Навіть чотири кущики картоплинки зійшло, а буряк. Ой-ой-ой, негарно він такий тут виглядає. О, подивіться, отаке во. Ну, ну це що? І все рівно за три бурячки два сорок сім. Інколи такі бувають. <laughs> Навіть не буду брати. Вже поїду на ферму, ще маю поки що вдома. То не то, що я вже зовсім не маю. Ну, йдемо далі, порозглядаємо. Таке всяке. Купальники. Так, основна причина, за чим я прийшла, це фарба для волосся. Проходжу мимо таких шортиків, як я люблю біля дому ходити, легенькі, літні. А вони тут на знижках по чотири долари. Взагалі, це навіть в секонд-хендах таких цін немає. Я собі, звичайно, що візьму якісь, не знаю, або такі. Треба подумати, яких маєчок в мене більше. Це такі сині-жовті. Я візьму собі такі, бо емочка є тільки цього розміру. Отак цей Walmart приходиш за однією річчю, а виходиш не з однією. Патріотичного багато. Так, пройшов обмін. <laughs> Знайшла на інших вішаках ось такі коричневі. Мені вони більше до вподоби. Теж чотири долари. Емочка, супер. Більше всього підійде під такі. Дуже багато кульок до випускного, бо вже тут старшокласники завершили. А також на полицях вже можна побачити різні хлопушки, бенгальські вогні і все, що зв'язане з салютами, феєрверками.
Підготовка до Дня Незалежності вже, який четвертого липня. Іду шукаю за всім для волосся. Ще зайдемо в Garden Center обов'язково. Квіточки, насіння. Тут для волосся. Я купую L'Oreal фірми. Різні фірми. Дитина якась змучена, а цей мужчина вибирає фарбу. Зараз вам розкажу історію. Він стояв і виб... каже, мене дружина попросила купити їй блонд фарбу. А я кажу, ну тут є різні відтінки. І він такий став, та я бачу, треба, напевно, дзвонити. А я кажу, е... ну, скоріше за все, натуральний блонд. Оце номер дев'ять, якщо просто сказала блонд. А він каже, але вона в мене вже пам'ять втрачає, то я не знаю, чи вона згадає. Ось така історія. Але подзвонив. І вона каже, ну він їй там почав читати отак всі зліва направо назви. І таке, на, і таке дев'ятий, і каже, о, дякую, ти мені допомогла. Та я кажу, яке? Просто запам'ятайте на наступний раз номер фарби, кажу, або залишіть коробочку. О, гарна ідея. Тут для колібрі є поїлочки. Я своїм сама роблю, дивіться. <laughs> По дванадцять доларів, по шість того нектарину. Просто треба знати, один до чотирьох розводиться цукор з водою. І вони дуже люблять вони оплачувати такі гроші і не знати, що їм там намішали. Ну, снеки для пташок. У мене дві годівнички. І поки що не дуже вони популярністю користуються, ну, але терпеливо очікую, що прийде тепло, літо, і пташки зрозуміють, що ми їх підгодовуємо. Так, їду до квіточок і до вазонів. Чи мені щось треба? Та, скоріш за все, що вже ні. Але ж розглянути хочеться. Ой, які жоржини, як я їх люблю. Гарненькі. Колеуси. Маю все. О, треба згадати, як оце ж називається. У мене воно є, а я не можу згадати. Ну, целозія. А, целозія. Постійно кажу пухнастики. Вже такі пухнасті квіточки випускають. Тут яка краса. З піддощиком такі гарні, з крапельками. Як намальоване.
А ці якого кольору? Ну, взагалі, як сонечка два. А думала, можливо, кущик базиліку собі візьму. Вже в Іванки на каналі Іванка Вишиванка почула, що рекомендують підписники їй краще з розсади базилік. А ось є. дев'ять доларів горщик. О, у нас на фермі дешевше. Краще з горшка, ніж з насіння. Я вже в неї побачила, то вже так і буду робити також. От є за чотири шістдесят вісім. Можна вибрати якісь. От гарненький знайшла. Там щось чотири різних гілочки. Я розсаджу їх, молоденькі якраз беру. І раз я вже тут згадала, що мені потрібно купити проти слимаків засіб. Такі гранулки я купую. І проти тлі різної, бо вже з'являється. Ну і, звичайно, бачите, ось Севін за п'ять сімдесят вісім Dust, такий порошок мав бути. Ну, все, весь забрали. Ну, от такий, але менше упакування. Мені такої здоровенної не потрібно. Я таку меншеньку купую, то мені вистачає більше, як на сезон. Можливо, і краще, бо та, той порошок я як посипаю, в мене всі потім листочки білі і в кущів і квіточок дорожчий спрей десять сорок вісім, ну але беру, тому що мені потрібно. Від слимаків гранул не бачу тих, що завжди беру. Дивлюсь, є сови. <laughs> Знаєте, що со-, е, пташки бояться очей сови і ставлять тому їх в садочках, в город. Все, їду оплачувати шортики, базилік, спрей і фарба для волосся. І от за чотири цих е, найменування тридцять три нуль сім. Найдорожча фарба одинадцять шістдесят сім, е, десять сорок вісім спрей, чотири шістдесят вісім базилік і чотири шортики, ну і два двадцять чотири податок. Я в штаті Огайо, тут сім двадцять п'ять відсотків. тридцять, тридцять три нуль сім разом вийшло. Я щойно повернулася з магазинів Ross і Burlington. В минулому відео я розказувала, що шукаю сумочку собі світлу, то сьогодні собі знайшла в іншому магазині. І ще поділюся покупками. Вже шопінг не знімала, так як вже в минуле відео показувала шопінгу достатньо. Відразу тільки ділюся покупками. От собі купила для вазона таку плетену з соломи підставку, тому що хто давно зі мною знає, у нас кухня така вся в дерев'яно-солом'яній тематиці.
От, якось так. І от туди на калатею якраз. Там Кукі зараз обідає. <laughs> Замість тієї підставки і того горшка. Завжди переживаю, щоб не впав звідти. Поставлю підставочку, ту солом'яну. Коштувала вона, о, десь відпала ціна, п'ятнадцять доларів, чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Там всередині є вже також такий пластиковий горшок. Так, дітям ванну мені треба було таку кутову підставку. Я якраз знайшла вісім доларів, сім дев'яносто дев'ять. Це все з Ross. І от сьогодні мені припала до душі там оця сумочка Guess. Не знаю, я Guess не дуже я любитель цього бренду, але якраз вона мені по формі, по тому, що не найвужчий кросбаді ремішок, такий трішки ширший. Можна його відчіпати і як всередині все там мені сподобалось, тому що мені треба світленької, завжди якісь чорні маю на літо. Е, іноді треба і сумочки. Я завжди ходжу з рюкзачками, але треба мати на господарстві. тридцять сім дев'яносто дев'ять в Рос-магазині коштувала така сумка. Це не шкіра, але хай буде. Крабики на волосся таких гарних нейтральних кольорів. Якраз завжди також потрібно, завжди десь губляться. У мене зараз коротке волосся, то мені такі маленькі підходять зібрати так наполовину. чотири долари шість штук, це дуже вигідно. Далі, от такі е, дисплеї для брошок. Я маю таких, е, здається, вісім, і мені якраз два ще бракувало завжди на стіл доставити, щоб вже весь стіл був заповнений брошками, коли я ходжу на ярмарки. І я завжди брала в Рос-магазині, колись вони коштували чотири долари одна. І не було довший час. Сьогодні приходжу дві якраз, і я забрала дві, але коштують вони тепер вже шість доларів. І одна, бачите, знизу тут якась трішки така пошкоджена, то мені дали в пів ціни її, а цю вже в повну ціну. Ну нічого, все рівно це дуже вигідно, це дешевше, ніж купувати онлайн. Е, далі купила Марчику такий костюм, там худі і шорти. Колись було дуже дивно, що шорти з таких, ну, на флісі. Але я вам скажу, на вечір іноді літній, чи зараз так як весняну погоду в школу ще, то дуже зручно. Футболочку, ці шортики, зверху худі зранку, потім худі знімають. І тим більше він на знижках коштував вісім вісімдесят дев'ять. Це вже Бурлінгтон магазин.
І ще у магазині Рос для себе придбала от такий сарафан. сто відсотків бавовна. Як ж то показати зараз? От так на диван розклала. На таких шлейках регулюються, як вишитий. Думаю, супер на спекотні літні дні. Отак, такі знизу шлярка. Він такий не зовсім довгий, можна сказати, міді довжини на мене, навіть з кедами. Ззаді ось така ця призбирана резинка. Так? Коштував він всього-навсього п'ятнадцять доларів. І я кажу, склад сто відсотків бавовна. То на літо просто супер знахідка. Там є підклад, також дуже тоненький і бавовняний. Дуже задоволена цією покупкою. І от ще раз тепер показую, як гарно вписався цей горщик з підставкою. Якраз тепер все. Ця частина і у нас люстра така з соломи, підставки на стіл, і тепер тут підставка під вазон. Так, примірочка сарафанчика. Такий, бачите, такої довжини. Дуже легенький, зручний, схожий на вишиванку. Буду з задоволенням носити навіть з білими кедами чи з любими шльопанцями. У нас Катя приборкувач котів. Оце так вже вона, ця кицюня, близенько підходить. Ну, але ще гладити себе не дозволяє. Марчик носить корм. О, вона Марчика ще трішки боїться кицюня, а Катя годує, підгодовує. Вже десь на п'ятий день. Дивіться, вже можу тако торкнутися. Вона трішки ще боїться, але вже не нападає. То так боялася дуже. А зараз ми вже можемо трішки отак погладити. Ну і отак підгодовуємо. Біскіт, як бачите, вже також тільки спостерігає, а то взагалі гарчав, як собака на неї. Ну і от маємо таку гостю. Не знаємо, де вона вночі. Приходить щодня, а звідки, чи чиясь, чи не чия, чи десь в тих полях лісах ховається вночі, не знаю. Нічого не знаємо. Отак підгодовуємо, даємо себе понюхати, і Катя вже так погладила її, і от дивіться, скільки я вже її можу погладити. Ну, такі то у нас котячі новини. Кіцюня.
Дивіться, наша Катя принесла сьогодні зі школи нагороду. Е, Переможець лого дизайну двадцять двадцять п'ять, губернаторські змагання STEM. STEM – це Science, Engineering, Math, Tech, тобто наука, інженерія, математика, технологія, арт. Вона е, розробила ось такий е, лого-дизайн. І в своїй школі вона зайняла перше місце. Також їй дали десять доларів gift-карточку на Amazon і футболочку. От така футболка, і покажи зі спини. І це її лого на спині. І ще набір таких наліпочок. Молодець, доня, пишаємось тобою. Ми з Брендоном приїхали recycle, тобто на переробку тут здають пластик, папір, картон і так далі. Всякого сміття назбиралося в гаражі, будемо викидати. Ми цю локацію любимо, тому що в деяких потрібно сортувати в різні ці ящики пластик, папір, е- метал. А тут можна будь-що. На обід вирішили піцею посмакувати. Це така наша місцева, але в штаті Огайо. Ми живемо в Пенсильванії, ну, але нам в Огайо дуже близенько до всіх магазинів і кафе. І в них тут є такий lunch special за шість доларів, квадратна така на чотири шматочки піца. Вибираєте тільки собі, що хочете на піцу. Ось toppings first. А, от різний вибір. Я люблю з беконом найбільше. Е, подобається мені з чорними оливками, з ананасом і з anchovies, це рибка така солена. Але можна тільки щось одне на ту піцу. Тому вибираю з беконом. Наша піца, моя з беконом. Така, я вам скажу, добра порція. Брендона з таким sausage ем. Все, ми обідаємо. Хто їсть, також смачного. Дякую, що були з нами. Будьте здорові, мирного неба. І побачимось у наступному відео.